Хочете сяяти здоров'ям і красою? У цьому відео я розповім про найкращу косметичну олію для обличчя, яка допоможе досягти бездоганної шкіри з антивіковим впливом. Ця олія вже стала улюбленицею багатьох. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Привіт! Я Анна Марія. І сьогодні ми відкриваємо секрет сяючої шкіри разом із Craft Oil. Натуральні олії цієї компанії – це більше, ніж просто догляд. Це справжній подарунок природи. Поговоримо про її корисні властивості, особливості застосування і чому ця олійка має бути на вашій поличці. А ще наприкінці відео я розповім, де можна замовити цей продукт за найкращою ціною. Ставте лайки та не перемикайтесь, а ми починаємо! Що відрізняє натуральну косметичну олію від звичайних кремів та лосьйонів? Перш за все, концентрація корисних речовин. Уявіть продукт, який забезпечує вашу шкіру всім необхідним: вітаміни, антиоксиданти, омега-жири. Це саме та сила, яку має натуральна олія від Craft Oil. Що відрізняє натуральну косметичну олію від звичайних кремів та лосьйонів? Перш за все, концентрація корисних речовин. Уявіть продукт, який забезпечує вашу шкіру всім необхідним – вітамінами, антиоксидантами, омега-жирами. Це саме та сила, яку має натуральна олія від Craft Oil. Craft Oil використовує технологію холодного віджиму, яка дозволяє зберегти всі корисні компоненти в їхньому природньому вигляді. Ці олії не лише зволожують, а й проникають у глибокі шари шкіри, насичуючи її зсередини. Наприклад, мигдалева олія – це справжній порятунок для тих, хто бореться із сухістю шкіри чи синцями під очима.
Її регулярне використання забезпечує сяєння та здоровий вигляд для вашої шкіри. До речі, на сайті Craft Oil є ціла стаття про те, як мигдалева олія допомагає позбутися синців під очима. Її варто спробувати, якщо хочете отримати миттєвий ефект свіжості. Посилання на статтю буде в описі до цього відео. А чи знали ви, що лляна олія може бути ідеальним способом для догляду за шкірою обличчя? Вона зменшує запалення, усуває почервоніння і навіть допомагає боротися із дрібними зморшками. Це справжня знахідка для тих, хто прагне природного способу підтримати красу своєї шкіри. І я вам скажу на своєму прикладі, в свої дванадцять років я вже маю мікрозморшки. Тому лляна олія – це must have для дівчат, тому це щира рекомендація. Craft Oil виготовляє лляну олію, яка особливо популярна серед тих, хто має чутливу або проблемну шкіру. Завдяки своєму заспокійливому ефекту вона підходить навіть для найвибагливіших типів шкіри. Лляна олія є чудовим джерелом жирних кислот, які утримують вологу в клітинах і запобігають передчасному старінню. В описі під цим відео ви також можете знайти посилання на детальну інформацію про переваги лляної олії та рекомендації щодо її використання. Отже, сьогодні надаю вам тільки корисності для вашої краси. А ми рухаємось далі. Часто люди запитують, як саме використовувати косметичну натуральну олію, щоб отримати максимальний ефект. Усе дуже просто. Ось покрокова інструкція, яка допоможе вам використовувати цю олійку правильно. Перед тим, як нанести лляну олійку, очистіть шкіру обличчя м'яким засобом. Візьміть кілька крапель олії, три-чотири каплі буде достатньо. Розігрійте олійку між долонями і легкими рухами нанесіть на шкіру, уникаючи області навколо очей. Це дуже важливо. Якщо у вас суха шкіра, олію можна використовувати як нічний засіб. Для жирної шкіри її краще наносити вранці під макіяж або змішувати з кремом. Ці прості поради допоможуть вам отримати максимум користі від олії та побачити результат вже після першого тижня використання. Пам'ятайте, краса починається з турботи про себе.
Натуральні олії від Craft Oil – це не просто догляд, а справжній ритуал як для вашої шкіри, так і для вашого організму в цілому. Дякую за перегляд! Ставте лайки, діліться цим відео з друзями і переходьте за посиланнями в описі, щоб дізнатися більше про натуральні олії Craft Oil. До зустрічі! До наступних відео!